А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Друзі, всіх вітаю. Отже, Лукашенко – співучасник нападу на Україну Російської Федерації. Тепер офіційно від європарламентарів. Чому Лукашенко не президент Білорусі? Чому він не має традиції державності Білорусі? Та чому, власне, і як він закінчить свій політичний шлях в контексті історичних паралелей? Зараз я вам все-все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Перед тим, друзі, дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі, завжди цікаво читати та поширює відео. Щиро дякую всім, хто допомагає фінансово на картки Patreon, все в описі відео. Отже, Європарламент визнав, що Лукашенко співучасник війни Росії проти України. Ну, не пройшло, так би мовити, і півроку, та, <laughs> чи півтора року. Насправді, друзі, ситуація тут в політичному моменті дуже цікава, тому що Лукашенко є такий собі, ну, папірчик е, прокладочний між Російською Федерацією та намагався між Україною. Пам'ятаємо, дві тисячі чотирнадцятий рік, коли він всі ці ініціативи намагався щось якось зробити і взяти першість в політичному лідерстві, так би мовити, перемовному в східні, східно-центральній Європі. Але не вийшло. І, власне, пам'ятаємо, як він все намагався пояснити Путіну, з, з кількох чотирьох боків нападе Україна на Росію, на Білорусь, навіть карти показував. Це все бред сивушний. Лукашенко забуває так само, як і Путін, пити пігулки для діяльності головного мозку. А тепер все-все по поличках. Чому так запізнився Європарламент? Ну, насправді, тому що Лукашенко подавав будь-які, хоча б якісь маленькі надії, а це давня європейська традиція, де є надія на щось, в якості перемовника використовуємо. І пам'ятаємо, що, власне, ми використовували білоруський майданчик і на початку повномасштабної війни Росії проти України з двадцять другого року. Проте всі міфи розвіялися. Війська Р Ф йшли з Білорусі, ракети летіли з Білорусі, все з Білорусі. І зрозуміло, тут я хочу сказати, що дійсно Лукашенко – це, ну, людина, яка є прямим і безпосереднім співучасником цієї війни, навіть з дві тисячі чотирнадцятого року. І тут я хочу сказати, що, ну, не повезло свободолюбивому, інтелігентному і гоноровому народу білорусам з тим, що їхній очільник такий е, дурбецела. Отже, Європарламент визнає його співучасником і звертається до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, щоб його на нього наклали арешт, тобто його спіймали, де він не з'явиться. Хоча тут момент теж цікавий, з Путіном паралель напрошується дуже блискуче. Ми знаємо, що Європарламент звернувся до Міжнародного кримінального суду для того, щоб його Лукашенка заарештували саме через справу дітей. Адже дві тисячі сто п'ятдесят українських дітей були направлені з окупованих територій на територію Білорусі, де їм почали промивати нашим українським діткам, почали промивати мізки, зомбувати російською пропагандою. І це однозначно дуже сильно нагадує нам <laughs> один в один те, що сталося з Путіним, цим Хутіним, якого так само подали в розшук Ем Міжнародного кримінального суду за українських дітей. Ось вам і позиція. Начебто вони роблять війну, але справа в дітях. Бо діти, друзі, для європейців це оголений нерв їхніх емоцій. Вони розуміють, що діти – це все. І, безперечно, що європейська цивілізація має свої цінності. Ми не азіати, нам не треба ні худоба, ні холодильники, ні квартири. Ми пишаємось, ми шануємо, любимо наших дітей. Європейці – це їхня центральна, власне, об'єднуюча, ну, цінність. І тому, звісно, коли Лукашенку пред'явили ту саму ситуацію, що і з Путіном, це для того, щоб європейці зрозуміли. Бо конфлікти, як так мовити, конфліктами європейці все ж таки не знали війни сорок п'ятого року, такої масштабної, хоча, безперечно, пам'ятаємо, дев'яності, двотисячні роки – це колишня Югославія. Тож тепер йде справа в дітях. І тепер кілька слів про, власне, Лукашенка. Я проведу кілька історичних паралелей з цією персоною і про те, що русські своїх не кидають. Друзі, до речі, хто не підписався на цей канал, підписуйтеся і продовжуємо нашу розмову. Ви пам'ятаєте, є країна наша, є європейська Румунія, і пам'ятаєте прізвище подружжя Чаушеску, так, яких розстріляли згідно з судом, який влаштували румуни. І от тут, друзі, цікава паралель. Румунія, ну, це була країна з комуністичною партією румунською, так, це було, в принципі, один з оплотів Совєтського Союзу, не завжди діяв, звісно, в рамках, в межах комуністичної партії і Комінтерну, так би мовити, але, зрештою, Румунія дійсно подавала дуже такі цікаві е, гру таку, напівлегальне, нелегальне. Так, е, десь ми заграємо з Заходом, десь підтримуємо Пражську весну, десь відвертаємося. І зрозуміло, що ця позиція характерна і для Лукашенка, якого не визнають в Європі, і особливо в, після подій, пов'язаних з виборами дві тисячі двадцятого року, коли його просто перестали визнавати як діючим президентом. І намагання Лукашенка десь зіграти якийсь, подати пас і сказати Заходу: я тут, можна зі мною говорити, європейці зрозуміли, що вже вкрай, вже не можна. І отже, Чаушеску, який керував довгий час Румунією і був очільником, і, власне, спирався на комуністичну партію Румунії. І тут цікавий момент. Чаушес, Чаушеска просто з дружиною розстріляли. Була судова справа з адвокатами, з обвинуваченнями, але цю подружню пару розстріляли. І не справа навіть в тому, що розстріляли комуністів, так? Не справа навіть в тому, що це була подія пов'язана з румунською історією. А тут цікава позиція Москви, друзі. Ви просто, я нагадаю цю історію. У Чаушеску просто не хотів іти на домовленості з Горбачовим. Горбачов влаштував цю перебудову, період гласності, так? А Чаушеску не хотів цього, бо він тримав Румунію в жебратстві, в голоді і якісь політичні амбіції, що тримав такого, знаєте, собі хотів місцевого лідера регіонального погратися, але комуністична партія румунська це не завжди йому дозволяла, і тому він, звісно, її контролював в ручному режимі. Так от, Горбачов, коли Чаушеску почав говорити, та не потрібна нам перебудова, ми і так нормально в цьому демонічному тоталітарному комуністичному режимі, вибачте, миші лазять, собі тут існуємо. І в вісімдесят восьмому році Горбачов просто сказав, слухайте, якщо приберуть, ну я так утрую, звісно, цитата не пряма, але Горбачов сказав, якщо приберуть Чаушеску, то нічого страшного так і не станеться. І що ви думаєте, насправді Горбачов каже, що Чаушеску можна знімати, будь ласка, знімайте, був сигнал, але каже, тільки румунську комуністичну партію не чіпайте. Це наша основа цього руського, ну, совєтського міфу, міру, як хочете, так і думайте. І отже, <laughs> уявіть, нещодавно Лукашенко знову поїхав до Путіна, знову це всі можливі ці перемовини, тут північно-корейська демократія з'явилась на горизонті, та? Але е, це шостий візит Лукашенка за цей рік до Путіна. Що він означає? Ну, власне, Лукашенко хоче продемонструвати, що він їздок, що кудись того його і приймають. Для Путіна це мотив показати у власних засобах масової інформації, що зустрічаються президенти, лідери держав, яких не яких. Безперечно, що це все гра на внутрішню публіку, як і Білорусі, так і Росії. Але білоруси так само розуміють, що це все насправді пастка. Я хотів би наголосити, що в Білорусі суспільство дійсно має певне розділення, і особливо міські мешканці, мешканці фермерських господарств, сільських. І є там певні різнобічні, різ, різночитання позиції до Лукашенка, хоча ми бачимо, що вибори дві тисячі двадцятого року продемонстрували, що навіть коли заводи страйкують, ну то на чому, власне, індустріальної промисловості, на якому, на яких тримається Лукашенко як е, лідер цієї, псевдолідер цієї держави, не, не псевдодержави, а яку він зробив насправді генерал-губернаторством в Російській Федерації. Але це окрема тема в цілому історії білорусів і Білорусі. Хочу наголосити, отже, Чаушеску не пішов на перемовини з Горбачовим, тобто щось сталося конфліктне. І що? шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Чаушеску приїжджає до Горбачова, вони говорять, начебто все окей, не окей, намагається щось порозумітися, і двадцять п'ятого грудня вже того ж вісімдесят дев'ятого року Чаушеску та його дружина були розстріляні. І ось вам, будь ласка, позиція. Русські своїх не бросають. Один теж ще русський був, Слободан Мілошевич, ну, сербський серб, керівник Югославії, так от, південнославії. Так от, Слободана Мілошевича теж підтримували Єльцин, Шмельцин і Путін за нього мазу тащив, але нічого з цього гарного не вийшло для Мілошевича. Він теж був звинувачений, як і Чаушеску, Мілошевич був звинувачений в першу чергу в геноциді власного народу. До речі, геноцид – це одна, одне з тих звинувачень, за яким і Муаммар Аль-Каддафі, Саддам Хусейн пішли дорогою неправедників. Отже, в дев'яносто дев'ятому році Мілошевичу висувають звинувачення.
Вже у дві тисячі першому році його арештовують, він в Гаазі. одинадцятого березня дві тисячі шостого року він помирає в Гаазі під час слідства від е, серцевого нападу. Ну а чому ці два приклади я сьогодні навожу вам? Тому що вони яскраво демонструють союзників Росії в будь-якому контексті, в совєтському контексті, в російсько-федеративному контексті. Союзників кидають. І це перша справа, до якої вдаються ті комуністи, лідери. Як Чаушеску перестав бути вигідний Горбачову, йому треба було когось іншого поставити на румунську комуністичну партію, але не вийшло. Так і Мілошевич певний час мав свою гру, але потім, ну, все, Мілошевич і Мілошевич звинуватили. Тепер те саме буде і з Лукашенка. Хоча не зрозуміло, тут явище таке, що, знаєте, якщо Мілошевич помер все ж таки в Гаазі, і він туди доїхав, довезли, то Чаушеску самостійно судили в дуже швидкий спосіб. І навіть цікаво, що є думки про те, що спочатку його розстріляли, а потім судили заочно. І навіть кажуть, що було навіть помилування. Ну, так чи інакше, ми не знаємо, як буде з Лукашенком, але цей дідуганчик іде саме в цьому напрямку. Чому Лукашенко не білоруський президент, друзі? А тому що він абсолютно не вкладається в систему білоруської державності. Це є так само окупант політичний, і він править Білорусією з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. До цього Станіслав Шушкевич правив, який, власне, очолював цю підйом, піднесення політичної Білорусі. А Лукашенко закрив Білорусь в старому совєтському ящику. І там він продовжує існувати. Одночасно зауважу, що сама Білорусь – це все ж таки державницька традиція, достатньо потужна, недостатньо, а потужна традиція з дуже давнім державницьким в цілому історією, корінням, з якими ми неодноразово були пов'язані в той чи інший період, чи в часи Русі, коли це було Полоцьке князівство, по суті, автономна одиниця, чи це було Велике князівство Литовське і Руське, чи Річ Посполита, та й навіть, що говорити, повстання Богдана Хмельницького підтрим-, підтримували і білоруси. Одночасно тут ми зауважимо, що Лукашенко не має нічого спільного з білоруською державністю. Тож Білоруська Народна Республіка, яка виникла у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, там були такі самі процеси, як в Українській Народній Республіці під час Української революції. Так от, столицею Білоруської Народної Республіки було місто Мінськ. Потім, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено незалежність Білоруської Народної Республіки. двадцять п'яте березня – це і до цього часу е, День волі для білорусів, але не для Лукашенка, який абсолютно відмовляється приймати все, що пов'язано з Білоруською Народною Республікою та Білоруською революцією. Отже, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік відновлюється Білоруська Народна Республіка, незалежність, проголошується столиця Мінськ. І що ви думаєте, десятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року хто прийшов на Мінськ? Ті самі е, гідоти, тварі та істоти, які так само окупували пізніше і Київ. десятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Мінськ окуповується червоноармійцями, які шукають і тут хороших русських, які побудують революцію. Надалі білоруський уряд переїжджає в різні міста. Це було, наприклад, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках це був Гродно, потім в Каунас переїжджає уряд білоруський, потім в Прагу, в Париж, в Торонто і в Оттаві досі існує залишки цього еміграційного руху, еміграційного уряду Білоруської Народної Республіки. Сама ж Білоруська Народна Республіка, останній її ривок, який був здійснений, це тисяча дев'ятсот двадцятий рік, листопад-грудень, коли Булах Балахович, білоруський командувач армії, підняв повстання, яке було затоплено в крові тими ж самими червонопузими більшовичками. Тож Лукашенко цього не розуміє, відмовляється розуміти, і його Білорусь, Білорусія – це ніщо інше, як територія колишнього Ес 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 Ер. Так він і веде свій, своє, свою політичну та дипломатичну діяльність. Ну а тепер у нас, виявляється, на, на цей момент вже Європарламент нарешті визнав, що Лукашенко є ніким іншим, як співучасником війни. Достатньо вони думали, і, безперечно, ця позиція була дуже довгий час неврівноважена. І пам'ятаємо підготовку до широкомасштабного вторгнення, яке можна розцінювати як те, що Лукашенко почав віддавати накази мігрантам пробивати польський кордон. Пам'ятаємо це все прекрасно. І от все це сьогодні ми загортаємо в цю розмову, говорячи про Лукашенка, як ще одній справі в Міжнародного кримінального суду. І тепер ця парочка Твікс вже абсолютно назавжди і дуже-дуже міцно буде пов'язана однією справою кримінальною, друзі. І не просто кримінальною справою, а справою за дітей. Друзі, будь ласка, коментуйте, поширюйте та, власне, ставте вподобайки цим відео. Дякую щиро тим, хто допомагає фінансово, Patreon, картки, кофі, все в описі відео. І хочу підсумувати цей цей ролик, це відео тим, що Білорусь прекрасна держава, яка здобуде свою незалежність, відійде від неї всі ці прилипали совкової доби, як Лукашенко та його недоміністри. І ми, зрештою, опинимося знову в великому братерстві і дружбі з білоруською державою, а не тільки з білоруським народом, який і зараз бореться за незалежність, соборність України, як полк Кастуся Калиновського, і який звільнить в тому числі і нашу державу-сусідку, і ми, звісно, допоможемо після перемоги в тому, щоб наші народи, справді, які розвивалися довгий час в В спільному певному баченні політичному, балто-чорноморському, і розвивалися під впливом певних культурних явищ. І ми справді будемо разом, і нас тепер вже ніхто не зможе політично розтаскувати по кутах різних політичних схем. Друзі, щиро дякую всім, хто слухав це відео. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Слава Україні! До перемоги, друзі!